Литовський очільник Гітанас Науседа заявив, що корупція в Україні та ще й під час війни гальмує західні країни постачати зброю Києву, інформує Литовська національна телерадіокомпанія. Це важлива причина, це дуже важлива причина, оскільки ті держави, які надають Україні підтримку, є демократичними, вони повинні враховувати настрої свого суспільства. Уявіть, що люди в тій чи іншій країні бачать, що в державі, на яку спрямована допомога, відбуваються дуже помітні корупційні скандали. І це величезний удар по репутації цієї ж країни. Гітанас Науседа, президент Литви. Свій коментар Гітанас Науседа озвучив після того, як президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення замінити міністра оборони Олексія Резнікова на Рустема Умєрова, який раніше очолював Фонд державного майна.
В 2019 році якраз Володимир щоб ми мали зустріч в серпні про те, як Чеська Республіка народу можемо допомагати своїй країні.
Наступнику Резнікова, за словами міністра оборони Литви Арвідаса Анушаускаса, потрібно буде докласти зусиль для налагодження відносин із західними лідерами та не лише із ними.
Тобто, по політв'язням, по воєннополоненим, по Криму, по
Втім, сам глава Литовської держави не вважає, що факт із корупцією в Україні став причиною затримки поставок американських винищувачів F-16.